Оце так ніч, оце так темно, ніби під час блекаутів, на небі ані зіроньки.
Дійсно, і що ж то робити? Йти вже колядувати чи не йти? Ану, ходімо ще раз поглянемо. Може, вже зійшла та різдвяна зоря і можна йти?
Народився Божий син, а на вулиці тиша й пітьма. Зіроньки різдвяної на небі нема. Люди, де ви? Колядувати ж пора.
Дивне діється в різдвяну цю ніч, кожен кутик і кожну річ поглинула темрява все навкруги. Треба якнайшвидше нам зірку знайти, бо тільки вона вкаже правильний шлях і розпалить любов у серцях.
А ви хто такі? Ми, ангели, спустились із неба, бо у вашій допомозі є потреба. Хтось вкрав з неба всі зірки, а без них нам додому шлях не знайти.
З року в рік ми сповіщаємо добру новину, що на світ з'явилась Божа дитина. І щоб в кожну хату зайти, треба зірку різдвяну знайти.
Оце так новина. Вже бачила і ракети, і шахеди, і як банкою огірків дрони збивають. Але щоб зірку, народ, це лише я бачу, чи ви теж?
Та ні, не всі бачимо. І мені щось здається, що тут замішана якась нечиста сила. Ну не може так бути. І одне питання маю: що ж ми маємо робити?
Давайте думати. Різдво це що? Це родина за столом, це колядки, це тепло і любов. Щоб побороти темряву і знайти зірку, треба ходити колядувати, сповіщати всім, що навіть у таку тьму народився Божий син.
Зірка яскрава, зірка яскрава. Тьху! Немає зірки, немає світла, немає Різдва. І це все зробив я. Нащадок чорта Кирпатого двадцять другого, чорт рогатий двадцять третій. Запам'ятайте це славне ім'я. Ну що ви, повечеряли? Мийте ноги, лягайте спати. Нема колядників і не прийдуть. Хто це посмів? Хто це тут колядує? Ану цить! Не кажіть, що я тут.
Добрий вечір добрим людям. Прийшли до вас ми в хату, щоб вам заколядувати і яскраву зірку відшукати.
Зірку різдвяну із неба хтось вкрав, до Вифлеєму шлях заховав. Разом з ангелами ми світло шукаємо і з колядою в кожну хату ступаємо.
Кого бачу, кого чую? Невже це самі янголи спустилися з неба? Що?
Немає свята, немає Різдва. Оце я, звісно, молодець. Оце я вигадав. Всю землю без світла залишив. Ви ніколи зірку не знайдете і Різдво не повернете.
Ох ти ж нечиста сило! Знову ти нам пакості робиш. Ну коли ти вже нарешті зрозумієш, що добро завжди перемагає зло.
Навіть у найтемніші часи світло є, бо воно живе в кожному з нас, у наших вчинках і наших словах. Ми знайдемо зірку.
Я знаю, хто нам допоможе. Волонтери.
Точно! Вони не те, що зірку з неба чи чорта з пекла. Вони можуть все, що тільки забажаєш.
Ну, хочеш до них.
Нам сказали, що ви допоможете знайти різдвяну зірку.
Ну так, таких запитів в мене ще не було. Дрон був, танк був, еф шістнадцять був, але щоб зірку, ну зірку так зірку. Думаю, Яша має мати все.
Ні, ну я то маю, але ж самі розумієте, товар непростий, ексклюзивний. Ну, сто тисяч. І всі зірки біля ваших ніг.
Яшо, які сто тисяч? Самі ангели з неба спустилися. Звідки в них такі гроші? Давай знижку.
Ну я все розумію, але Різдво, які знижки? Максимум два відсотки.
Яшо, п'ятдесят тисяч і розходимось.
Ні, ну продаю я, а торгуються вони. Але то навчились. Ну добре, добре, п'ятдесят то п'ятдесят.
Друзі, оголошуємо збір на зірку шукача. Хто скільки може.
Але ці волонтери, я знаю, що вони за три дні на байрактари назбирали, але щоб за п'ять хвилин на зірку шукач, ще такого не бачив.
Ну от і назбирали. Давай зірку шукача.
Ах, ви ж! Таке знайшли? Ну нічого, нічого. Чорт рогатий двадцять три, що своє візьме. Я вам покажу, я ще вам всім покажу.
Ой, дякую, що знайшли мене. Тепер Різдво буде світлим, а коляда гучною.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину.
Зірці різдвяній в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято.
Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть в це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому.
Поки не згасла у темряві ночі, Раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю.
Темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться.
Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його.
Вінчую вас, добрі люди, що Христос народився, що народ наш український вільний залишився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекались, ті, що стали на захист нашої країни, завдяки яким ми сьогодні усі єдині. І ми нині рожденого всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить ще й голосить, нехай прославляє, нехай в кожній нашій хаті Христос ся рождає.
Славімо Його!
Дякую.